Херсонський напрямок, острівна зона Дніпра. Російські підрозділи здійснюють спроби десантування на острови малими моторними човнами з лівого берега. Підрозділи морської піхоти 40-ї бригади берегової оборони фіксують рух плавзасобів, виявляють цілі за допомогою спостереження та БПЛА і уражають човни на підходах до берега. Повідомляється про ураження частини човнів разом з особовим складом. Російська сторона продовжує висилати нові плавзасоби невеликими групами. Застосовуються штатні вогневі засоби та безпілотні системи коригування. Дані щодо кількості уражених цілей і втрат уточнюються.